Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра. Сьогодні знов працюємо на колоді, в якій є додаткові карти. Відповідь так, відповідь ні і відповідь не визначена. Тож можете якісь питання поставити, і може вийде якась з цих карт, я обов'язково зверну на це вашу увагу, і це буде відповіддю для вас на ваше питання. Давайте дивитись, починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Початок нової, <laughs> нового тижня, нової роботи, але в чимсь ви все ж таки будете, ну так, трошки схвильовані, десь вам не, не до вподоби якась ситуація буде, ви навіть так, знаєте, емоційно будете виходити з якоїсь ситуації, емоційно будете щось обнулювати. Ви будете працювати, ви будете, ну, як звичайні якісь там ваші е, справи робити, але все ж таки буде ситуація, в якій ви будете, ну, як мати претензії до когось, до чогось, до, знаєте, там, де вам щось буде не до вподоби, як не будете приймати так, як є. Не буде бажання приймати так, як є. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері... Ой, зараз підніму. У сфері кохання вона не перевернулась, тож я її в колоду повертаю. Просто дуже слизький, дуже така ламінація тут. Так, що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Тут більше очікування, знаєте, очікування зради. Очікування чогось неприємного від чоловіка. Ієрофант на дні колоди. Людин, ну, тут більш підійде для тих, хто в таких міцних стосунках, хто в сім'ї, там, де вже є якісь, ну, сказала б, правила спільні, там, де люди вже, ну так, будують відносини доволі довго. І щось тут, знаєте, як вагання, от чи можна довіритись людині, чи можна взагалі довіряти цій людині, чи втримається і не зробить погано. От щось тут таке, знаєте, недовіра трошки, сумніви, як зважувати будете, от чекати, не чекати від людини підлості якоїсь. Отак тут чогось така Складна відповідь, я б так сказала. Що ж буде завтра робити чоловік у бік жінки? Ой, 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 та що ж це таке сьогодні? Вибачте, зараз зберу, повернусь. Так, ну, так як вони перевернулись, то так я їх і викладаю. Значить, це відповідь на наше з вами питання, що ж там чоловік буде робити. Так, ну дивіться, все ж таки це більш від нього очікування чогось складного. Знаєте, десь він на відстані, десь він знаходиться от не поряд з жінкою і через це дуже багато хвилювань. Чи дочекається, бо знає, що жінка в нього дуже яскрава, дуже гарна. Королевою жезлів показує мені її. Каже, з, з її енергетикою, з її вродою, вона ж обов'язково собі когось притягне. Його дуже до вас тягне, до жінки. Угу. Отак, в страхах живе. Давайте далі. Що ж жінка буде робити у бік чоловіка? А, ну ясно. Ну, для когось тут жінка якось відсторонюється від чоловіка. Знаєте, як, а не хочу я щось з ним сьогодні. Відстороненість не обов'язково, що тут розірвання стосунків. Не обов'язково. У когось дійсно може бути таке, але не для всіх така відповідь. Тут, знаєте, як жінка, яка їй є про що подумати, їй є чим зайнятися. Вона може взагалі тут як навчанням якимсь займатися, може займатися якимись справами, ну, коли на розсуд щось бере, коли може займатися якимись юридичними там справами, бо справедливість тут лягає на дно колоди, але, знаєте, от як врівноважувати якусь ситуацію, якою б вона не була, вона тут просто буде чимсь зайнята, їй не дуже там до спілкування з чоловіком буде. Ну, знаєте, коли спочатку мої справи, спочатку я доведу до ладу те, що мені треба зробити, а потім вже побачимо. Тобто вона буде трошки так відсторонена від чоловіка в цей день. А в нього там одразу вмикаються страхи, що де це вона там, що це вона там. Ну, ревнощі, таке все.
Для тимчасово одиноких давайте дивитись, що ж у вас буде завтра у сфері кохання. Так, на дні колоди у нас відповіді немає. Де там що запитували собі, ще поки що не визначена відповідь. Але, дивіться, тут цілком і повністю закривається якась ваша там ситуація, ви будете дуже радіти з того. Все ж таки, от десь щось добігає кінця, от як повне коло зроблене. Там, де в ситуації ви пройшли цілком і повністю весь шлях, який ви повинні були пройти. І буде можливість як відмітити, знаєте, як відсвяткувати щось. І ви знаєте, що в цій ситуації ви найкращий, ну, на кращий рівень виходите. Отак тут. Я б сказала, більше ви тут будете матеріальними питаннями опікуватись, ніж сферою кохання. Давайте дивитись про роботу. Що ж вам світить <laughs> завтра в роботі? Що буде у вас завтра в роботі? Угу. Слухайте, а тут треба вам обміркувати якусь ситуацію. Тут відповідь ні. Видно, да? А, і дивіться, і у вас як очікування виходу з якоїсь матеріальної ситуації. Взагалі-то тут ви, може, вже обміркували свої кроки і вже будете їх робити. Може, ви просто щось вже обміркували, навіть встигли щось зробити, і ви будете вже бачити, ну, як перші результати, але більше результати у вас ще тільки попереду. В цей день, знаєте, може бути, ну, як перший дзвіночок, що ваші якісь дії були правильні, що все, що ви зробили, так і треба було робити, і, ну, як продовжуєте далі в тому ж напрямку. Далі дивимось. Так, все ж таки, що вам краще б за все прийняти в цей день? Так мені подобається ця колода, ну просто для мене вона якась неймовірна. Так, ну дивіться, що вам важливо прийняти. Там, де ви зважуєте, як вам, що вам робити. Дивіться, все ж таки карти звертають вашу увагу на те, що Дивись на результати. Згадай якісь результати, або подивись, як у кого вийшло. Якщо людина, ну, якщо вам де, є де подивитись, хто як робить. Тобто тут, знаєте, як те, що робиться, воно обов'язково буде, буде мати продовження, воно обов'язково приведе вас до якогось результату, але як можна, знаєте, як підстрахуватись. Все ж таки тут багато сьогодні карт виходить на те, що ви як на початку якогось нового періоду вашого життя, як на початку нової якоїсь роботи в вашому житті, щось ви будете робити от для вас, ну, дійсно нове. Дійсно, от, ем, ем, не те, щоб ви взагалі там вигадаєте щось таке, що ніколи ніхто не робив. Ви як берете за основу щось, ем, де ви, ви можете вже поцікавитись, до чого це може вас призвести. Тож поцікавтесь, і хай це вам буде допомогою. А від чого ж тоді краще б за все відмовитись завтра? Там Ірис у нас спить і, як завжди, щось хропе там у вісні. Від чого краще б за все відмовитись? Так, дивіться, все ж таки, дивіться, тут про новий початок, але це, як знаєте, от є шлях, який ви заздалегідь ви розумієте, що він може вас привести до якоїсь розрухи, до розвалу чогось. Ну, звісно, на це і звертають увагу. Якщо ви поспіхом приймаєте рішення, от від цього поспіхом вам треба відмовитись, бо це буде просто розвал чогось для вас. Хоча дивіться, може вам треба щось розвалити, то там вже дивіться, як, як краще робити. Далі. Чого вам не уникнути? Давайте побачимо цей день, чого вам не уникнути.
Роздумів. Ви навіть можете, дивіться як, в одному випадку ви можете трошки відсторонитись, щоб мати можливість розміркувати, роздивитись якусь ситуацію з усіх боків. Щоб, знаєте, так, ну, дуже так подумати, як і що вам треба робити, як краще. В, в іншому випадку для інших вас ви можете е, поспілкуватись в цей день з людиною, з якою ви давно не бачились, може, не чули давно, може, взагалі, от, знаєте, як на відстані один від одного зараз, і все, що можете, це тільки, наприклад, там, телефонною розмовою ем, поспілкуватись і більш ніяк. Тож тоді розумійте для себе, що, знаєте, тоді вам корисне буде це спілкування, бо може якась ідея прозвучати, на яку варто звернути увагу, і за яку не варто от одразу хапатись і щось робити, треба спочатку як вивчити, що це може вам дати, як це зробити найкращим чином. Тож будьте все ж таки у спілкуванні, будьте відкриті до спілкування, бо там щось дійсно корисне для вас буде, прозвучить. Все, на цьому всім дякую за перегляд і всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І бережіть себе. Побачимось. Всім пока.